Ліфти в Іспанії ще той треш. Ось ми живемо на сьомому поверсі. Насправді він третій. Якщо розібратися, то він геть не третій. Для того, щоб поїхати на шостий поверх, там треба спуститися на третій, потім повернутися на шостий. З шостого треба з'їхати на третій і повернутися на сьомий. Ось така фігня, малята. Ми приїхали. Дочекались. Ну і рухаємося далі. Це був сьомий поверх. Тепер ми піднімаємося на третій поверх. Ось такі ліфти у нас. Піднімаємося на третій поверх. Як з'ясувалося, цей третій поверх майже останній. Тепер ми йдемо третім поверхом. Йдемо третім поверхом. Для того, щоб з сьомого поверху опуститися на шостий, треба спуститись на третій, а потім піднятися на шостий. Ось так весело живуть іспанці. Просто веселуха. Йдемо далі, топаємо. Це є третій поверх. Але він більш схожий на перший. Так. Третій. Йдемо на звук музики. Там сьогодні анімація. Це у нас анімація. Анімація. Це у нас тут туроператори сидять. Працюють, а не сидять, перепрошую, працюють. Шостий поверх. Їдемо на шостий. Он там у червоному сидить Анатолій. Один. Я йому везу пігулочки, бо він себе не дуже добре почуває.